Ну, ось, власне, історія, в якій прекрасно все. Матір дитини, яка не знає, не розуміє роль хрещеної, і звела все до рівня, з ким вона дружить, з ким вона приятелює, та буде й кумою, і звела все до рівня подарунків. Я це зчитую з цього тексту. А прекрасний також і священик, який, якщо погодився хрестити дитину і не дізнався, не поговорив з матір'ю, що обряд хрещення та вже відбувся, вже є кума. Так не робиться. Тому, ну, ця історія просто топ з таких випадків. Ну, шановна дівчина, хто задала це питання, можу сказати, на тонкому плані ви все одно залишаєтесь хрещеною, навіть якщо ви взагалі не будете спілкуватись з цією дитиною, з матір'ю цієї дитини, з дитиною, коли вона виросте і стане дорослою людиною, навіть якщо не буде стосунків, ви все одно залишатиметесь хрещеною матір'ю, поки ви живете. Стосовно тієї подруги, я не знаю, що сказати, правда. Так, ну, обрядові роботи, вони, в тому їх і хитрість, що вони дуже багато з них невідворотні. Це приблизно як люди спочатку вінчаються, десь через рік розведіть, хочемо розвінчатись. Да, деякі священики видають якийсь сертифікат, по типу ви вже розвенчаний, щось подібне. Але тонкий план нікуди не дівається. Хтось каже, що там можна там почистити астральний план на рівні якогось тонкого тіла, це можна зчистити, обнулити. Ну, якби ж це було так просто. Тому <laughs> дякую вам за запитання. Це дуже-дуже показова історія і дуже наглядна історія. Про те, як люди не усвідомлюють, одні не усвідомлюють, просто не знають, а другі не говорять про це. Бо священик, якщо погодився, якщо провів і до цього не запитав, чи похрещена дитина, він теж молодець.